Якщо ти робиш енергію, вона зараз проснеться. Пальці сильніше прижимають всі. У нас тут все готово. Поїхали. Починається другий масаж. Ти повинен бути готовий, що багато дівчат ніхуя не про себе не знають. У тебе сразу буде дві дівчини за день.
Я чувствую, потекло по рукам.
Він поняв, хто скважину нефтю відкрив, бля. Убійця просто.
Ну, так.
Жир. Ти сказав, що в неї є пацик, а вроді поляк він, да? Коротше, в нас є перша дівчина, і друга сказала, що може на вечір приїхати. Знайшли ще одну дівчину. І так, я приїхав у Варшаві і зустрівся зі своїм випускником. Він захотів просто зустрітися, кажу, без питань, але до мене прийшла спонтанна ідея знайти дівчину в Варшаві, і щоб він попрактикував і, можна так сказати, здав екзамен. Побачимо, чим це закінчиться. Зараз ми вже п'ємо пуерчик, він привіз чайочок, ну, ми в отелі. Я, до речі, не знаю, що це за отель, я не пам'ятаю навіть, як він називається. Але це scheißegal. І я вже побачився з сином. Цього разу з сином я був достатньо довго, не 3 години, а десь годин 6 ми були разом, отак щось моє колишнє розкошелилось. Вчора ми офіційно розійшлися з Христиною. О Боже, я починаю просто думати, і мені починає бути хуйово. Дуже хочу дізнатися, як пройшло його життя, як воно змінилося, чи не змінилось, і чи прийде сьогодні дівчина, чи здасть він екзамен. Блядь, цікаво. Поставте, будь ласка, відразу лайки, чи хочете, щоб я частіше бачився з випускниками. Прикиньте, якась дівчина така. Без питань, ні разу не бачилась, нічого не де, вона просто приїде у номер до двох якихось типів. А може ми ще якихось дівчат сьогодні знайдемо, хто знає. Слухай, а якщо ще дівчата якісь будуть, а не одна, нам брать? <laughs> Ну, якщо вона там напише декілька дівчат, скажуть, я теж хочу, щоб на мені екзамен зробили.
Плане.
Справишся? <laughs>
Та постараємось.
Ну все. Коротше, ми тут <laughs> так, ну, легесенько чаюємо собі, це вже що? Я вже заварив білий чай, тільки що пили пуер, таке відчуття, що я в'їбав 3 чашки кави відразу. І потім що ми можемо зробити? Поїхати, сказати, на пасік якийсь.
Можем, да, можем басик, можем поїхати на байдарки, можем, ну, пройтися даже по набережній спокійно вообще собі.
Добре, скажи, скільки тобі років?
24.
А коли ти купив мене курс? Ти що сказав, взагалі в тебе всі, да?
Блін, да, я в тобою побачив один, поняв, що там, типа, люта движуха, і просто почав кожен місяць собі купляти, не кур, ну, кожен місяць купляти собі курси спокійно, типа, я думаю, блін.
Ти сказав, що тебе ще жіночі курси?
Да, да, бо, типа, ні, добре, я просто, я купив всі курси, і думаю, блін, типа, я став фанатом твоїм, і я подумав, блін, якщо комусь буде щось понятно, чи я хочу більше просто получити, типа, від себе даже, я думаю, блін, візьми, пожалуйста, подивись, типа, конечно, типа, в мене є, типа, ну, є з чоловічої сторони, типа, є жіночої, типа, якщо хочеш себе качнути, типа, спокійно, типа, конечно, бери, типа, і ми разом, типа, качнемося в цьому, типа, бо воно тобі треба і мені треба, типа, ми получимо разом цей фідбек, типа, і нам буде, блін, нам буде просто по кайфу, просто нам, блін, будемо делати движ.
А нахуя? От просто давай це спитай, мені це цікаво. Ну. Угу. Що жінок учить, да? Бля, оце нахуй сильно. Єбать, це люто, братан. Це, ну...
Якщо хочеш, делаешь, типа, не хочеш, типа, ну, блін, не хочеш, типа.
Блядь, оце сильно.
Всегда, ти поняв, це, типа, Якби я випускник, але, типу, я теж тобі можу щось дати, типу. Тоже, типу, ти подивись, типу, ну.
Вот, я ж це говорив, що я деякі фішки навіть у Влада взяв, просто у нього там є своє бачення, в зборі інформації, ще щось. Ну, коротше, у кожного є так.
Да.
Це знаєш, як я в боксі бачив, що буває хтось якийсь новачок може щось робити те, що і профік не робив. Ти такий, їбать, візьму цю штуку.
Да.
Що це нормально, типу, наприклад, просто я там по знаннях трошки вище, але бачення в нас у всіх різне, і я можу все одно десь щось для себе теж брати.
Ну. Ну да, як ти сказав, що якщо ти подумаєш, що ти щось вже, типу, піздець, то ти пропав, типу, да, ти, типу, пропав.
Да, ти вже проїбав, да. Якщо ти думаєш, що ти вже все, краще всіх, ти долбойоб. Бо постійно можна десь щось знаходити нове.
Да.
Типу, в тому і є професіоналізм, що ти реально постійно, але просто там воно по краплинці знання вже йдуть, знаєш, але по крапельці і стакан набирається за ніч, отака штука.
Да. Да.
Коротше, ми зараз їдемо, попаримося в сауні, типу, правильно? І там, я ти сказав, холодна вода, сауна і чайочок у нас є. Коротше, така поки що у нас культурна програма.
Да. Там краще воно полежати буде, собі нормально ми посидимо.
Ну, заїбісь. І потім ми будемо чекати вже. Ну, є від дівчини відповідь, ну, головне, щоб вона, типу, не злилась, ну, все може бути. І вже будемо показувати, як буде далі йти процесом. Ну, ти взагалі готовий, <laughs> якщо вона прийде?
Я готов, конечно.
Ну, треба ще одній дівчині написати.
Просто ну, з тобою, типа, просто, знаєш, ти хвилюєшся, типа, але ти якби скажеш, типу, ну, якщо що, я тебе підтримую, типу, по-любому, типу, ти якщо що десь направиш не сюди.
Да, тут же ж це ж як навчання, це не то, що типу прям роби або піздець тобі, знаєш, типу, ні, тут же все окей, тут треба, щоб ти робив, я тебе покоригую, щоб просто ти став ще краще, типу, знаєш, щоб потім ти знову будеш передивлятися курс, ти вже після мене будеш бачити його зовсім по-іншому, типу, поняв?
Да. Да. Угу, да.
Роз'єб. Їдемо. Так, ми приїхали сюди направо повертати.
Так, на парковку.
Що це за спортзал? Як називається, не помниш?
Я не знаю.
Так, заїжджаємо зараз на парковку. Ох, їбать, навігатор такий. Розірвався. Просто я, блядь, це маю зняти. Мене роз'їбали, йому кажуть, ти там заробляв скільки грошей, він каже суму. Кажуть, ну тобі все супер хватало, ну тобто, сума не маленька, просто нормально. А він каже, так а що, я, блядь, не курю, не п'ю, нахуй. Я вон, блядь, ходжу в басейні, тренуюся, роблю масаж.
Да, от на коньки, басейн, туди-сюди, якісь там, ну.
А я такий, їбать, ну в натурі. Скільки людей же ж витрачають бабла на сішки, на бухнуть?
Да, їм так, що. Да, та що я робив, да, от, типу, скажімо так, в компанії, де бачив, якби, в мене було 10 людей, 20, да, я бачив, хто як тратить, типу, і хто коли, ну, хто живе від зарплати до зарплати, а хто живе просто собі в кайф, типу, ну я думаю, бля, куди ви, типу, тратите гроші?
Ага. А ти потім посчитай сішки, скільки стоїть, скільки все.
Ідем, я їм кажу, типу, йдемо в басейн сходимо, кажуть, ні, їбать, дорого, ні, то кажу, тип, 30 злотих, яке дорого, ти йобнутий вообще, чи що, типу?
Да. Ти 30 в місяць платиш? Чи скільки ти платиш? Як ти платиш?
Ні, ну я відносно сказав, типу, що типу, це 30 злотих, це ну, типу, на катку покататися, типу, 10 злотих за годину, поняв?
А, все, я тебе понял.
Типу, ну, такі, типу, це нюанси, поняв?
Ну.
Типу, даже.
А скільки сіга стоїть? Ти що, знаєш?
Ні. Ну, типу, десь 20 злотих, думаю.
Бля. То це в натурі як піти від.
15, ну.
О, ну типу, дві пачки сіг і пішов в басейн.
Ну, типу, десь.
Ну, боже, пачка всіх.
Ні, пачка стільки басейн. Година. Година сауна, типу, ну.
Я їбу. Коротше, ми приїхали. Не знаю. Так що, пацики, ви пийте, бухайте, бо таких, як нас, менше, а таких чаще всього потім вибирають.
Ну да.
<laughs> Все, заходимо, блядь.
Можна просто з кимось пообщатися, але, ну, краще завжди з кимось щось зробити. Типу, це більш, знаєш, коли ти хуєсосять, типу, ну ти не делаєш, типу.
Да-да-да-да.
Але от кимось щось зробиш, ти думаєш, блядь, бо класно, типу, і це дуже сильно зближує, типу, з людьми. Я от, ну мені просто, да, я сразу, типу, як думав, типу, сразу тако, в мене є гвозді, в мене є сауна, типу, бачиш, да, в мене є, кстати, ну, це ти подивився на тобі, поняв, типу, як це працює, типу, я теж їх купив.
Ну, я ж говорю, що мені понравилось, що ти сразу предложив чайок, йдемо в сауну. <gasps> Да, ти ще гвозді привіз з собою.
Ну, я до того вже знав, типу, про них. Теж купив собі, думаю, буду стояти, типу.
А ну покажи.
Вот такі мідні, типу, поняв, ну, типу, хороші, хороші гвозді.
А, роз'єм. Да, це хорош.
Я собі чисто думаю, ну що, я все предложу, все, що если не, то не, підемо далі, типу, знаєш, як ти казав, типу.
Ні, мені все заходить, мені все заходить, да.
Типу, да, от чисто, ну, я типу не п'ю, не курю, тобі нічого не предлагаю, але по спорту може активний відпочинок.
Ні, оце все охуєнно, коли мені пацики пишуть, може на піва зустрінемось, там одного гвозді приніс чай.
Ну, йдемо в гвозді, <laughs> йдемо на гвоздях постоїмо, хочеш? А в мене ще чай є, типу, ну, і в басейн можемо сходити, типу, сауну, типу.
Да, вообще це. Отак от, блядь.
Да. Парилка, перший заход був хороший, зараз йдемо на другий.
Вообще прям, а ми такі, їбать, щось хуйовий.
Да, трошки розговорилися.
То пішли, взяли холодної водички, колу без цукру, як завжди, і йдемо зараз ще підхід. Знайшли ще одну дівчинку, може вона згодиться до кінця, то було б ще роз'єб. Коротше, ти кажеш, що тебе Влад замотивував. А що Влад тебе замотивував, ще раз скажи? За що?
В одній історії просто я був такий спортивний парень, але такий, ну, без стиля такого, типу, щоб, як казали, що треба вдіватися так, щоб не тобі нравилось, типу, а людям теж, і більшості дівчатам, якби.
Ага.
Щоб ти, ну, привабливим. І він змінив просто мене зі спортивного, такого більш якби інтеліганта, да, я вже от такий пішов, типу, собі вже.
Ну я побачив, як ти прийшов, так прикольно. Не чисто на спорті, да, постійно, а по-іншому може бути.
Да.
Коротше, у нас є перша дівчина, і друга сказала, що може на вечір приїхати, а цю зараз ми можемо поїхати забрати. Ти сказав, що в неї є пацик, а вроді поляк він, да?
Так. Ну да.
<laughs> Заєбісь. Поляки, ми вас дуже любимо, дякую, що пропускаєте наше зерно. Ми вам зараз віддячимо. <laughs>
Ну, таке. Червоне з фіолетовим, так?
Коротше, я йому кажу, так, блін, я думаю, забув я взяти свою сумку. У нього все є.
Да, так в мене одна. В мене, дивіться, в мене друга. Така штучка.
Ми зараз тут, коротше, ми зараз...
Просто.
Ах ти ж йопересете.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Коротше, зараз ми зробимо тут красу, виключимося, я вам покажу, як це буде перед масажем.
Вот, в мене є розове.
І олійка в тебе є, все.
Да, в мене все.
Ано, ля сюди.
Типа з понтом, якщо ти тип десь проїбався, то типу, ну, завжди є пилочка для ніг.
Що тут є? Отак, нахуй. Оце, ну це видно, що елітка.
Да, в мене тут масло.
Пожалуйста, п'юрчик топовий. Та.
Мірамістін, ну це таке для шалостей, типу, ну. Таких, от, блін.
Масло є?
Так, звісно, от свічки в мене є. У мене є буси.
Їбать. Що?
У мене є, типу, в мене є серйозні буси.
<laughs> Що ми, випускники носять з собою в косметичці?
Типу, це моє.
Єбать, жир.
Ну, Пало Санто з магазина, ну, типа, там точно я отаривався так, що, типа, ребята, да.
Тобі що, в Польщу відправляли прям?
І, конечно, я все зробив сюди, приїхав.
<laughs> Охуеть! Подожди. Ну просто попробуй сначала в носках. Дай ей руки, візьми її, пожалуйста.
Да, треба взяти, щоб цей.
Подожди, подожди, він тебе зараз підтримає?
Ого, воно таке гостре.
Диви, я візьму тебе під мишки, типа, і щоб ти тако.
Да, давай, давай. Сначала вставай. Стій, стій, стій.
І дихай глибоко, дихай, вдихай, дихай. Так розслабся на тонко.
Глибоко просто.
Як скажеш цей, то я тебе зніму.
Ха-ха, йо. Тихо, тихо, тихо. Стоїш?
О, тобі супер, ти.
Да.
Да.
Ого, ти молодець!
Да, то це.
Воно так на п'ятки дає.
І так, будь ласка, це виглядає зараз ось так. Дівчинка сходить в душ, вийдемо і будемо робити загальний масаж. Як завжди, вона переживає, тобто всі, як завжди, переживають, і це, ну, насправді нормально. Але ти <laughs> трохи переживаєш, от чесно?
Да, ну це нормально, типу, чесно, ну так чуть-чуть.
Є.
Ну, да, але більш з тобою, знаєш, типу, я більш так якби впевненіший, бо якщо десь щось, типу, ти, ну, тебе, да, ти підхвачуєш.
Ну все. Да, я ж підхвачую все, тут можна ж, ну, ще без питань.
Кстати, не мішати.
От все, да, треба зняти, тому що коли ти будеш нічого робити, треба зняти.
Да.
Фу, я сам переживаю, що вона просто, мені хочеться, щоб вона, знаєш, навіть якщо це просто загальний масаж, і ми тренуємося, щоб вона сама сказала: "Єбать, це було класно".
Мені теж.
І вона така: "Я хочу, щоб це було в моєму житті".
Я можу хочу зробити ще тілесні, може, збір інформації.
Да, от зараз, як вона вийде, це давай зробиш це. О, це супер, що ти зараз.
Але я думаю, не треба нажимати, він такий тепленький. Чи його треба переносити?
Ні, да, просто якщо він холодний, бо коли ти в сумці з зимою їздиш, то це холодно.
Ну да. Ну да.
П'юр, блядь, просто, знаєте, я як то додому приїхав, бо тут все тупо з те, що є в секшопі, все, що є в мене, це вообще роз'єб.
Дарниця, оце, ну для мене це взагалі.
Це прям топ. <laughs> Убійця просто, та ти що? Як тобі відчуття першого, коли? Може, твоє лице бомба, коли ти перше сквіртанула.
Так.
Ти бачила б його, який він був щасливий, блядь. Він як то нефть добув.
Я чувствую, потекло по рукам.
Він як то скважину нефтю відкрив, блядь.
Фу.
Фу, я не знаю. Ти що, я тако, знаєш, як, знаєш, за своїх то дітей радую.
Ну да.
Ти поняв, от куди це треба? Не отак, пані, не отак.
Я так тоже поняв.
Отак, дивись.
А треба отак от, поняв.
Да, блядь.
А я не.
Ти не, вічно не добиваєш.
Я поняв, я таку.
Да, вічно не добиваєш.
Так, і повторюй.
І пальці так втомлюються, розумієш, що ти велике сопротивлення, а отак. Що ти? Було два. <laughs> Довольна. Короче, ти здивувався, що вона ніхуя про себе не знає. Типа, ну там пару слів і все.
Ну, типу там.
Да, от я кажу, за того ми зараз зробили цей курс уже для "Тіло кінчай", поняв, щоб дівчата реально могли себе відсканувати і знати, як діяти під час сквірту. Типу, наприклад, да?
Ну да.
От тебе зараз, бо ця дівчина — це зовсім інша історія. Зараз прийде дівчина на повноцінно все, де ти зможеш піздець себе проявити, тебе сразу буде дві дівчини за день. І тут ти вже маєш просто зараз, знаєш, типу, ти вже, знаєш, тебе трошки пригостили, і такий ти вже бачив, такий: "Бля, я хотів і то, я хотів і то".
Да. Да.
Добре, що зараз є ж сразу же, що скільки в нас зараз?
Угу.
Зараз 15, 2 години, і вона приїде.
Да.
І ти по максимуму вірвешся ще раз, да? Тільки вже повноцінно можеш зробити все, все, що хочеш.
Да, я вже приготуюсь так, якби, ну.
Да, і ти повинен бути готовий, що багато дівчат ніхуя не про себе не знають. Ти просто їм об'ясняй, я це питаю, бо після масажу ти дізнаєшся себе більше.
Так.
Ти потім розкриваєш їх ерогенну зону, ти вже можеш зараз питати неї, де в тебе було більше релаксу, де в тебе було більше збуджень, де, може, взагалі не треба було тебе дочекатись, бо може вона не знала свої табу, а тут, типу, вона розуміє, що це реально було їй недобре.
Ну да.
Якщо вона не змогла словами з рота видавити те, що мала сказати до масажу. Ти поняв, чому ми робимо це тіло кінчай, бо дівчат, особливо я їм буду показувати пози на тільний крос, як рухати тазом, як підлаштовуватись під сквірт.
Так.
Поняв, навіть це буде, щоб дівчина тупо сама відчувала таке, о, ти да, і така, опа, чуть-чуть нижче, лобок чуть підняла, все, і там є сквірт.
Да, мені сюди, типа, я даже, я тобі ще то теж поможу.
Як забрати повітря своєї вагіни так, щоб там був вакуум, в якій позі навіть сидіти для сквірту, щоб тебе легко сквіртило. Оце буде.
Угу.
Зараз я хочу, щоб ти прям настроївся і вірвався.
Супер. Так.
Дівчата, які дуже сильно розкріпощені, вони дуже багато очікують, типу, поняв? І вони кажуть, та давай, вони сильно спішать, оце може бути, типу, поняв?
Да. Ну да.
Якщо з цього треба довше роздуплятись, то там інколи ти дивишся під дівчину і маєш більш швидше підключитись, бо вона така, та блядь, вже скучно, давай я хочу то-то-то, знаєш, бо вона вже конкретно дуже багато знає, що вона хоче, типу, поняв, за що я?
Угу.
Ну, будемо дивитися.
Ну да.
Починається другий масаж. Як себе почуваєш? Настрой нормально? В тебе?
Так, я теж чуть-чуть хвилююся, але це, типу, це нормально.
Ну, в тебе вже інші думки, знаєш, в голові, ти вже по-іншому зараз зробив збір інформації, і зараз почнеться.
Так, я вже по-іншому.
У нас тут все готово? Поїхали. Да, особливо шию, підхвату туди, от. Пальці сильніше прижимають всі. Да, назад повертай. Під шию, отак. Сильніше під шию, да. От зараз хорошо шию. Бо вона ж сказала, що їй потрібно більш жорсткий масаж спини. Я себе знімаю, що ти покурить пішла, да? Давай вікно <laughs> відкрию трохи. Так. Ти як?
Все добре.
<laughs> І зараз буде ще тебе другий раунд, і ти маєш по максимуму витягнути, що ти тут зараз зробив, додати туди.
Угу.
Типу, поняв, що типу, робота над ошибками, щоб плюс було далі. Я тобі зараз буду щось, якісь штуку об'ясняти, те, що буде за кадром. Коротше, давай скажи твої емоції, коли ти почувствував, що все, ти сквіртиш. От вона сквіртить. Оце перше по руках, знаєш, чувствуєш, що аж до локтя.
Тут як потекло, як просто потекло, думаєш, блін, да, таке, дай Боже.
Як до локтя тече. Бля, як шкода, що я <laughs> не можна показати твоє лице, це пиздець.
Де?
Ну, типу, поняв?
Там?
Да, я ж дивись, я бачив цей твій перший я бачив твій перший сквірт.
<laughs> Ну це да, це.
Я тупо стояв отак от, я вже бачив, що ти локоть опускаєш, бачив, пальці взяв. Думаю, щас, сука.
Да, ну я все чувствую просто і прям вот тут два-три рази.
Ти ж помниш, я ж бачиш, прийшов, типу, ж грубу руку опускаю, думаю, блядь, ти ж в угол не той береш, типу.
Угу.
Потім показує, я такий думаю, блядь, угол ти міняєш, а пальці, походу, ні. Думаю, я їбу.
Ну да, ти понял, я типу гоп, а типу да, оця штука.
Да, і ти ж бачиш, якщо в тебе неправильна давка йде, в тебе отак рука вивертається, ось, розслаб руку.
Да.
Все, значить ти не, ось, значить ти неправильно робив.
Все, тебе рука має бути ось, і тоді, значить, і ти розумієш, що пора.
І ти сюди вот.
О, от то, бачиш, тебе вже цей рух спрацює. Все. Єба, я був більш щасливий, мабуть, за тебе, чим ти за себе.
Сюди. <laughs> Таке буває, що всі радуються, коли.
Ну і вона сказала, що намахався, що їй дуже добре зайшло. Ну і видно було по ній, що вона і за постіль трималась, і рвала, і тягала. Оце, бля, просто піздець. Атмосферка тут.
Але ще працювати треба, дай Боже.
І ти поняв, оце ми, блядь, прибираємо.
Да. Все, ну ти показав. Все, ну поняв, тепер я знаю, що більше тіли.
Да. Коротше, в нього проблема була, дай руку. От, напряги її. Він робив, наприклад, в деякі моменти ось так. А я кажу, не можна так робити, треба, блядь, продавлювати, треба робити як удав.
Да, типа по мишці просто продавав.
Він затягує, і ти не замічаєш, як ти хрустиш, все, тобі пізда.
Да.
Понімаєш? А якщо ти робиш енергію, вона зараз проснеться.
Це всюди так, на руках.
Та це скрізь, скрізь, ти що? Ну, шию буває так підтягуєш вверх, можна швидко. І то все одно там має бути декілька разів так зроби і все. Типу, поняв? Все одно має бути slow-mo, грубе, в'язке slow-mo, яке людина від того засинає, вирубається.
Так.
І тоді з'являється чутливість, яка може перевести її вже тоді в ерогенні зони піку, понімаєш?
Угу.
А так ти їй бодрість даєш.
Да. Да, так, типу, ти ж такий, типу, ну.
Бодрість не просто, да, бодрість не дає тобі більше збуджень відчуття. Бодрість не дає тобі розкритись ерогенним зонам, шариш?
Угу.
Це не про чутливість. Бодрість не про чутливість. Шариш про що я? Про це, знаєш, коли ти тонеш аж в релаксі.
Угу.
Отак. Що це за гангстер?
Пізда, гангстер.
Здорово, заїбав.
Сумасшедший. Я подумав, що цей.
Коротше, ми сьогодні побачимось перед від'їздом.
Да, я думаю, що потім встаю, то, блін, якось я щось я погано, знаєш, попрощався з тобою. Ти знаєш, якось так. Думаю, блін.
Нормально вчора попрощався з такими історіями.
Ні, ну, так то да, але думаю, зараз бачу, ти вже збираєшся, думаю, блін, ну може вже походу поїхав, думаю, а зараз напишу, може все-таки, може десь типу, тут я ж тут живу, поняв.
А.
Думаю, блін, заебись, все, зустрів тебе.
Та все нормально, зараз ще вже чаю їбанем.
Їбанешся.
Що, як ти себе відчуваєш після вчорашнього?
Охуєнно, охуєнно, дуже класно. Холодний душ прийняв, вже показав нам, як книжка пише.
Як книжка пише, да?
Да, і все, вообще дуже класно, дуже класно.
Що, пішли наверх сидимо.
70, да, конечно.
Коротше, я вчора був щасливий, знаєш, типу, для мене це було єбать, це я можу просто за один день зробити отак. Ти просто вже коли на третій масаж поїхав і зробив його, я не знаю, чи ти себе бачив, але ти як то п'яний був, ти такий заряджений, знаєш, як то ти під чимось, а ти під собою, ну, типу, знаєш, тут прикол в тому, що чи ти під чим?
Да.
Під собою.
Ну да.
Типу, під своїми можливостями. Ну, це просто для мене прям максимально роз'єм. А ми зараз пиздячимо, я хочу глянути кроси і буду їхати вже з Варшави.